Всіх вітаю, продовжуємо проходження Detroit, стати людиною, всім приємного перегляду. шосте листопада, тридцять восьмий рік. Ага, ми знову повернулись на корабель Єрихон. Граємо ми за андроїда Маркуса. І що це за чувачки зараз будемо вияснять?
Who are you?
Хто ви?
Fugitives.
Утікачі? Як і ти.
Just like you. My name is Josh.
Мене звуть Джош.
I'm Simon.
Я Саймон. Норд.
North.
Е, стоп. Єрихон.
This is Jericho?
Це Єрихон?
It's a refuge for those who don't want to be slaves anymore.
Це притулок для тих, хто більше не хоче бути рабами. Цікаво. Свобода.
And hiding just to stay alive, that's freedom to you?
І ховатись лише, аби вижити. Це свобода для вас.
Humans hate us.
Нас ненавидять. Ховатись – єдиний шанс вижити.
Hiding is the only way we can survive.
There is no safe place for those like us.
Для нас немає безпеки.
If humans knew we were here, they'd kill us.
Якщо нас знайдуть, уб'ють. Я не розумію, я думав, Єрихон – це місце, де андроїди вільні.
I don't understand. I thought Jericho was a place where androids lived in freedom. We do live in freedom.
Ми вільні?
It may not be what you hoped for, but here we have no master.
Можливо, не так, як ти уявляв, але тут нема господаря.
We don't belong to anybody.
Ми належимо собі.
I understand how you feel, but we have more freedom here than you ever did.
Я розумію тебе, але ми тут вільніші, ніж будь-коли. Давай прямо скажем.
Waiting in the dark for something to happen?
Чекати в пітьмі, поки щось станеться? Я не так бачу свободу.
That's not how I see freedom.
Ти заблукав.
You're lost.
Як і всі ми.
Just like the rest of us.
Ми цього не просили.
We didn't ask for this. All we can do now is deal with it.
Лишилось змиритися.
You're safe here.
Тут безпечно.
You can stay with us as long as you want.
Лишайся скільки захочеш. Окей, а що нам тут робить? Питаннячко.
Go and see Lucy.
Іди до Люсі. Е, можливо, вона допоможе.
She might be able to help you.
Хто така Люсі? Облаштуватися. Що ми тут з вами маємо? Маємо тут... Ага, треба знайти Люсі нам, да? Це якийсь в сплячці андроїд. Так, щось підсвічується. Блін, диви, скільки їх. Так, оце ця подруга, що сказала йти до Люсі. Давай розпалимо вогонь. Можна? Так, розпалили. Люсі, де пані Люсі? Незрозуміло поки що. Відчинити. Тут що? Ящик вже порожній. А тут зброя була, походу. Чи що? Чи якісь комп- компоненти, напевно. Проаналізувати. Кіберлайф. Складай доки Кіберлайф. Західна... Блін, не встиг прочитати. Йо-майо. Розрахунок маршруту. Дослідити Єрихон. Так, нам залишилось знайти Люсі. Там хтось стоїть. Можливо, це... Да, якась дівчина, можливо, це вона і є. Більш за все.
Так, це ти чи не ти? Поговорити.
I've heard humans are afraid of dying too.
Чула, що люди теж бояться смерті? Ох, якась вона страшна.
Do you know what happens after death?
Знаєш, що буває після неї? Ні. Ні, не знаю.
No, I don't.
Я ось-ось дізнаюся.
Well, I'm about to find out.
Ну да, вона, походу, вмирає. Як тебе звати?
What's your name?
Marcus.
Маркус?
I was glad to meet you.
Рада зустрічі, Маркуса. Так, і що, вона від'їхала, чи що? М-м, походу, да. Йой. І що нам робить? З цим можна побалакати, це хто такий? Теж якийсь доходяга. Я в поганому стані, правда?
Diagnostic
Діагностика не працює. Навряд вона щось хороше скаже.
What happened to you?
Що з тобою сталося?
They tied me to
Прив'язали мене до машини.
I think they wanted to have fun.
Хотіли повеселитися.
I don't want to shut down.
Не хочу вимикатися. Ні, я не хочу вимикатися. Да, ну тут в кожного андроїда своя якась сумненька історія. Кого я тут пропустив? Тут якийсь вогонь. А ну-ка, зайдемо сюди, глянемо, хто у нас тут є. Це хто така? А, це, походу, Люсі.
Are you Lucy?
Ти Люсі? Йой.
Sit down.
Сідай. Її півголови немає. Цікаво. Давай присядемо. Що воно нам повідає?
Show me.
Покажи. Давай покажемо. А що ми маємо показати? Не зрозумів. Ага, поранення своє.
I'll stop the bleeding.
Зупиню кровотечу. Да, болі ж андроїди не відчувають, тобто. Ну да.
Кіберлайф. А це кров їхня, Кіберлайф.
Drink this.
Випий це. Давай. Це ми поповнимо запас крові своєї. Ну, андроїдівської крові.
Give me your hand.
Дай мені руку. Тримай. Вона хоче считати, походу, інформацію. Ти мав усе.
You had it all,
І втратив усе.
and you lost it all.
Ти бачив пекло, тепер воно в тобі.
You've seen hell, and now hell lives in you.
Твоє серце неспокійне.
Your heart is troubled. A part of shadow and a part of light.
Частина тіні і частина світла.
Which will prevail?
Що переможе?
Your choices will shape our destiny.
Твій вибір визначить нашу долю. Йой, цікаво. Хм. Ніякої контре- конкретики вона запропонувати план Саймону. А де пан Саймон у нас? Прямо по курсу. А який у нас план є? У нас уже якийсь план є, чи що?
Simon,
Саймон. Я знаю, де взяти запчастини.
I know where we can find spare parts.
Склад Кіберлайф в порту Детройта.
CyberLife Warehouse is in the Detroit Harbor.
Там є все, що нам треба.
They have everything we need. The docks are guarded.
Склади охороняють. Не можна просто зайти і взяти, що хочемо.
We can't just walk in there and take what we want. Humans will never let us.
Люди не дозволять, тому ми не питатимемо дозволу.
Which is why we won't ask permission.
У нас немає зброї.
We don't have any weapons.
І навіть якби була, ніхто не вміє битися.
And even if we did, none of us knows how to fight. We can steal what we need without fighting.
Ми можемо взяти все без бою.
We'll just get ourselves killed.
Ми просто загинемо, можливо.
Maybe.
Але це краще, ніж чекати смерті.
But it's better than waiting here to be shut down.
Я з тобою.
I'm with you.
Maybe it's worth a try.
Варто спробувати.
Okay.
Добре. Я за. Цікаво, нам треба буде пограбувати якийсь склад. Маркус вигадав план. Все, товариство, всім дякую за перегляд. До зустрічі у нових серіях.